Розігрують. Швиденько ми з заявками знайомимося. ФК Кітрум, голкіпер зі старту Ярослав Корненко, номер перший. Ось тут момент. Кияниця! Здорово, Кияниця в чужій штрафній площі. Перший рух. Він кладе голкіпера, замах. М'яч ФК Кітрум, друзі, попереду у матчі з МЛПК. Тільки но розпочалася друга хвилина. Артем Кияниця, він уже засмучує голкіпера. А тут що? А тут... А тут, друзі, рефері. Рефері. Йов, тринадцятий номер Максим Грачов, вісімдесят шостий Олександр Завертаний, п'ятий автор забитого м'яча Артем Кияниця. Друзі, ще один гол. Старт третьої хвилини. Барановський вже досягає дублю. Топ третьої хвилини відбувся цей камбек і вихід уперед із нуль один колективом Олександра Холіна. Атакує Кітрум, є удар. Новік. Жеріков виконує переведення ліворуч. Барановський, Стебловський в один дотик. Барановський, Барановський! А хет-трик Барановського за неповні три хвилини. Три м'ячі від Владислава Барановського. Четвертий Владислав Рудешко, представниці команди Анна Демцюра, Діана Федорович, МЛПК Стражі, капітан Олександр Холін, сімнадцятий номер, шостий Станіслав Жеріков, сорок четвертий Андрій Ансибор, гол від Жерікова, п'ята хвилина, розряджає свою праву ногу і знову пропускає Ярослав Корненко.
Василиненко, номер десять, грає на Жерікова. Станіслав під ліву, а все-таки ділиться партнер. Повертає удар по воротах. два шість була перекрита вже двома перемогами над Нектар п'ять два і над Royal Credit п'ять три. Ці двоє опонентів вони чинили супротив. МЛП від голкіпера кидає Холін для Жерікова, той ліворуч. Владислав Барановський. Барановський. І в нього момент. Покер від Владислава Барановського, друзі, до екватору першого тайму. Маємо п'ять один. Вийшов, але як ем ел пі зреагував. До третьої хвилини три, до десятої ще два. Рудешко, у нього шанс ударний. Порятував від виходу за бокову. Жеріков низом. Киниця здійснює перехоплення, він проскочив і вихід Холіна. Скидка Комедію. Момент і Кинець. Киниця. Василиненко. Вдалося перехопити. Грачов. Примчав підтримати партнера. Грачов бере опонента. І Максим. Проходить розіграш ауту від Кітрума. Жеріков. Веремійчук шанс і за на дальній стійці. Відгукнувшись. Євген Грищенко м'яча у ворота Ярослава Корненка. Веремійчук голкіперу. Спокійно повертає. Холін. Веремійчук. До штрафної зони. Грищенко п'ятою. Перехоплення здійснює Василиненко. Котить для Веремійчука. Той зможе продовжити. Він підводиться, буде фол відкладений. Удар у ближній. Де лівої першим дотиком у дальню дев'ять. сім один рахунок. Така від Кітрума. Киниці не вдається доводити, але м'яч залишається за командою Владислава Гаврилова. Зажна Анцибор. Андрій віддає, Прокопчук повертає. От і Анцибор, і Прокопчук з'являються на полі. Зараз вже шанс може бути. Удар від Прокопчука.
Комедєв. Комедєв змагається проти двох і залишається м'яч за Кітрумом. Пас центром, пас центром, і тут момент. Вадим Надобенко. Вадим Надобенко забиває другий м'яч колективу Кітрум у ворота Олекс... У Вадима Надобенка. М'яч у другому поєдинку поспіль. Але зараз Прокопчук відповідає разом із партнерами. вісім два буде на користь ем ел пі. Зараз першим дотиком. Ближній удар. Новік! Новік! Забиває. Стелиться Грачов. Підкаті. Гаврилов. Стебловський. Момент! І грає Страж. Що мінятиме Корненка шість з половиною хвилин. Грати ще. Зараз вирішить ще один момент ем ел пі біля чужих воріт. В десяте, в десяте забиває ем ел пі Ко. Простріл від Івана Веремійчук. Веремійчук нав'язує боротьбу йому на Добенко. На Добенко віддається в цій боротьбі він і забирає м'яча. Кияниця. Кияниця. По стійці Кияниця. Холіну вів. Кияниця ще один момент. І Василиненко повз Воробйова. Друзі, одинадцять від М Л П.